Яка в нас сьогодні тема, шановні, така цікава. А це кривий чат, ти не заміниш людину, слышиш ти. Все, що у вас є, все кидайте. Дуже часто помиляється або генерує неправильні відповіді. Та чи ти мене зрозумів?
Всім привіт! Мене звати Ліка, ви на каналі Маркетинг на всю голову, і сьогодні ми поговоримо про 10 секретів використання чата GPT на рівні PRO. Я хочу підняти цю тему, тому що, розмовляючи з колегами, я бачу, що геть не всі використовують chatgpt, багато хто не вміє його використовувати. Коротше, це відео просто must для всіх маркетологів, підприємців, експертів, в принципі, всіх, хто хоче познайомитися з цією фічею. Дивіться далі, буде багато цікавого. Якщо ви ще не користувалися чатом GPT, я просто скажу, що це чат-бот з вбудованим штучним інтелектом, який був розроблений OpenAI для того, щоб генерувати і допомагати людям довкола світу знаходити максимально правильні відповіді і генерувати для них інформацію зі всього інтернету. База, яка використовується в основі, це, звичайно, інтернет і всі статті літературні, інформаційні, наукові, які були опубліковані в інтернеті до вересня 2021 року. Відповідно, зараз це лежить в основі 3.5, четвірки і більш нові речі. Якщо ви хочете його попросити, то вам треба копіювати, вставляти, щоб він проаналізував їх. Яка мене найбільше дивує, що багато хто спілкується з чатом GPT на рівні аматорському, тобто задає пару питань, їм не подобається відповідь, або вважають, що chat GPT генерує тільки дуже водянисті відповіді. Хоча це не так. Якщо відповіді, які ви отримуєте від чата, вам не підходять, скоріш за все, ви не вмієте користуватися з prompt engineering. Prompt engineering – це, по суті, такий ключ для отримання максимально чіткої відповіді на ваше питання. Тому якщо ви формулюєте свої питання так само, як до Гугла, то, скоріш за все, відповіді ви будете отримувати повні води. Але якщо ви будете багато давати конкретики та обмежень, відповідь, яку вам буде генерувати чат, буде максимально відповідати вашим потребам. Як це зробити, ми саме сьогодні зараз поговоримо. Я спостерігаю за своїми колегами, я спостерігаю за підприємцями і бачу, що всі дуже поверхнево його використовують і дуже часто кажуть:
Ну так, chatgpt це прикольно, але все ж таки він дуже часто помиляється або генерує неправильні відповіді.
шановні, якщо chat GPT генерує вам неправильні відповіді, то, скоріш за все, запит, який ви йому дали, були так само неправильний або був незрозумілий. По-перше, chat GPT найкраще працює на англійській мові, тому якщо ви хочете працювати якомога краще бути зрозумілим для нього, просіть і про все на англійській мові, старайтеся давати йому задачі англійською мовою. Даємо якомога більше конкретики. Ми не говоримо запит в Гуглі, ми говоримо максимально чітко. Тобто, якщо раціон на день, то на основі чого, для якої людини, для якого формату життя. Якщо ми просимо, наприклад, розписати нам якісь інвестиції, або як можна заінвестувати найкраще в інтернеті, або які є прості шляхи монетизування блогу, це один формат, але ви можете так само дати йому більше водних. Я маю блог на 8 тисяч підписників, я хочу монетизувати його, витрачаючи тільки кілька Годин на день, я працюю з американською аудиторією, як я можу це зробити, розпиши мені детально, я маю сторінки в Instagram на 8, там в Фейсбуку на 5 тисяч, в YouTube на 20 тисяч. Тобто ви маєте дати якомога більше деталей, тоді відповідь, яку вам вигенерує чат, буде теж інша. Окрім конкретики, я завжди вказую роль. Я зрозуміла, що мені багато запитів потребують не тільки контексту, але й певного формату відповіді. Наприклад, я прошу: напиши мені як копірайтер, або ти маркетолог, ти маєш мені створити таку-то стратегію. Тобто я починаю зазвичай свої звернення до чату з формування цієї ролі. Наприклад, ти маркетолог, ти пишеш директору з маркетингу лист і, наприклад, попросити відпустку. Пишеш на англійській мові, стільки-то слів. Тобто я даю дуже багато конкретики, але обов'язково задаю цю роль. Ви можете просити чат бути дитиною 2 років, ви можете просити його бути університетським вчителем, маркетологом, директором, ким завгодно. Хто вам потрібен зараз в цій ситуації для генерації тої чи іншої відповіді, ви можете попросити. Це буде впливати на те, якою мовою, яким форматом вам буде генерувати відповідь чат. Це буде впливати, яка глибока буде відповідь, тому що університетський вчитель або підприємець буде мати свій погляд на це, ніж, наприклад, старший копірайтер. Так само дуже часто люди просять згенерувати, наприклад, заголовки для реклами, але можна попросити згенерувати їх як молодший копірайтер, а можна як старший, і ви одразу побачите різницю якості текстів у молодшого копірайтера, у старшого або взагалі не пишучи ролі. Тому я завжди задаю роль в залежності від типу тексту, який я хочу отримати в ітозі. Шановні, а я нагадую, що треба не тільки дивитися український YouTube, а ще ставити лайки і обов'язково підписуватися, тоді українського контенту буде більше у вашій стрічці. Не ігноруйте алгоритми. Дуже важливо сказати, що саме ви хочете, чи це буде есе, чи це буде реклама, чи це буде пост в інстаграмі, тому що від цього залежить формат подачі інформації. І вам чат може вивалити раціон на день в форматі дуже великої статті для блогу, а може використати просто тезисно для вашого особистого зберігання в нотатки. Що я хочу отримати як результат? Чи це може бути список, чи це заголовок, чи це рекламний текст, чи це пост в інстаграмі. Тобто, окрім ролі, я задаю дуже чітку задачу, що мені треба отримати. Може бути сценарій, тобто маркетингова стратегія або контент-план. Тобто сформулюйте одразу, що ви хочете отримати, що вам потрібно, і ви будете здивовані, як класно буде притриманий цей формат в результаті виданого тексту. Ми потихеньку перейшли в обмеження, і окрім знаків, кількості або формату, я ще раз підкреслюю, якщо є ще щось, Що вам важливо в цій задачі, будь ласка, вкажіть це. Якщо вам важливо, щоб це було написано шекспірською мовою, напишіть це. Якщо ви хочете отримати тільки в форматі коду певного, напишіть якого формату. Якщо у вас є якісь інші обмеження, наприклад, не використовувати якесь слово, наприклад, написати дуже простими словами, щоб це було зрозуміло дитині, або навпаки написати науковою мовою, бо це, наприклад, наукова стаття. Тобто завжди вкажіть, як вам потрібно. Я в маркетингу дуже часто вказую, що мені потрібен, наприклад, engagement текст, або мені потрібен більш продажний формат, або це, наприклад, SEO-стаття. Тобто я стараюся сформулювати вже те обмеження, яке мені потрібно. Наприклад, SEO-стаття з такими ключами, і відповідно вони всі будуть використані в статті. Якщо в мене є моя чернетка або якісь мої тези, які я вже написала, я так само їх вказую, що мені потрібно то-то-то, ти пишеш як то-то-то, за основу можеш взяти ці тези і сформувати загальне summary. Здається, дуже елементарна річ, але чат її робить дуже класно. Тому обмеження, які у вас є, обов'язково прописуйте, вони дуже допомагають. Так само, як наступний пункт, я дуже раджу включати всі референси, які у вас є. Якщо ви хочете, щоб чат згенерував вам щось на основі якогось прикладу ваших конкурентів текстів, наприклад, реклами, або статті, яку ви прочитали, і ви думаєте, блін, це офігенні поради, я хочу так само написати на їх основі. Ви можете скопіювати цей текст, вставити в ChatGPT як референс, або як основа інформації, на яку він має спиратися. І ви можете це вказати. Будь ласка, на основі цієї статті згенеруй мені то-то-то, як то-то-то в такому-то форматі. Тобто ви будете здивовані, який результат ви отримаєте в ітозі. Я дуже часто користаюсь цього, наприклад, для тестування креативів на базі конкурентів. Тобто я вставляю формати, які є у конкурентів, і прошу згенерувати щось інше під особисто мій продукт, мою послугу, і подивитися, як це буде перформити. І відповідно chat GPT бере за основу ті текста, які він має, і мої ввідні дані генерує мені відповідну іншу відповідь. Референси, або приклади, або чернетки, все, що у вас є, все кидайте в chat GPT, бо тоді його якість відповіді буде геть інакша. Стосовно кидайте все. <laughs> Були ситуації з витіком даних в чату GPT. І багато хто хвилюється, що пише дуже багато особистого. Зараз офіційно OpenAI підтвердили, що вони не збирають дані, тому що це забагато вже даних і чат не вчиться на моделі того, що йому пишуть. Проте я не раджу писати, наприклад, ваші ідентифікаційні кода або фінансові показники вашої компанії. Ви можете написати фінансові показники, але просто написати, що це ваша компанія, <laughs> назву, наприклад, компанії. Це банальна безпека в інтернеті, тому я раджу і дотримуватися. Ви можете вказувати якесь своє ім'я, але краще написати якісь повні свої дані, номер карточок або фінансові дані конкретної фірми, в якої ви працюєте. Старайтеся все ж таки пам'ятати, що ви спілкуєтеся з чат-ботом, і ці дані кудись йдуть. Хоча фірма завіряє нас, що вони їх не зберігають через те, що це забагато інформації. Але пам'ятайте, що у вас digital слід, він залишається завжди, тому краще бути обережним і не висилати дуже багато персональної інформації.
Незнайомим чат-ботом. <laughs> Навіть таким розкрученим, як ChatGPT. Ще є один лайфхак, <laughs> який я підгледіла у своїх друзів-девелоперів, і мені він дуже сподобався. Я зрозуміла, що це змінює все.
What is it?
Після того, як я написала все, що мені треба отримати, вже кинула всі референси, в кінці я маю магічне просто слово, яке справді мені дуже допомагає, особливо зі всіма запитами, які дуже важкі, дуже глибокі, і на які мені важливо швидше отримати правильну відповідь.
What is it?
Я просто питаю, чи ти мене зрозумів, і повтори, що ти маєш зробити.
Oh boy.
Це дуже допомагає, якщо ви спілкуєтесь з ним англійській мові. І ви одразу бачите, чи чат чудово зрозумів все, що ви від нього просите, чи десь ви там щось поїхало в мові і ваш сенс не був переданий. Це дуже допомагає. В більшості випадків чат завжди буде відповідати «так, я зрозумів». Але те, що він буде повторювати, дуже часто може трошки загубити якісь деталі. Або, наприклад, спертися на інший деталь, яка для вас менш важлива, а вам важливо підкреслити щось інше. І ви одразу в відповіді на це можете його скоординувати або перенаправити, рити там, де вам потрібно. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, то я наголошую про це, тому що бачу, що ви дивитесь і не лайкаєте. Ви дуже злі люди. Мені ще дуже часто люди пишуть, кажуть:
Блін, я написав три запити, все було не то, я вийшов.
шановні, chat GPT, навіть з моїм підходом, зі всіма цими дрібницями запитів, видає ідеальний результат десь на четверту-п'яту коректу. Тобто це нормально, що навіть коли ви вписали всі деталі, він сказав, що він все зрозумів, ви такі, ну давай. <laughs> І він дає вам трошки не то, що вам треба, ви можете ще це докоригувати. І багато хто просто каже:
Ай, все, до побачення, це кривий чат, ти не заміниш людину, слышиш ти.
але насправді він просто робить свою роботу, і якщо він десь щось не так робить, ви можете його скоригувати завжди. І, звичайно, перша відповідь не завжди буде супер крута. Такі девелопери про рівня користування чату GPT завжди кажуть, що четвертий, п'ятий коректа завжди дає ідеальний результат. І це правда. Тобто реально десь четверта коректа дає просто, просто супер якісний формат. А останнім часом я дуже часто використовую його для того, щоб великий об'єм інформації він мені скоротив.
Wider, not shorter.
Блін, може, це деградація, звичайно, в еру соцмереж, але я помітила, що великий об'єм інформації мені все важче і важче отримати або прочитати до кінця. Тому дуже часто я копіюю якісь величезні наукові статті, кидаю їх в chat GPT і прошу їх скоротити. Я вам напишу зараз, як називається цей промпт, ви можете його використати і подивитися, наскільки це зручно, тому що ви одразу отримаєте summary або важливі пункти по цьому питанню, і вам не треба витрачати там 15 хвилин свого часу, щоб прочитати дуже важкий, наприклад, англійський текст і намагатися його зрозуміти. Ви одразу отримаєте найсоковитіше з цього тексту, і це справді економить ваш час.
Менш з тим, ChatGPT, головна його ціль була саме зробити асистентом. Проте сьогодні дуже багато є суперечень, що
Він скоро замінить маркетолога, він робить щось краще, ніж маркетолог.
і так далі. Проте, якщо ви підкорюєте, вивчаєте всі інструменти і технології, які виходять по мірі їх появи, то ви завжди будете незамінним, тому що ви вмієте з них користуватися, коли більшість людей не вміє. Тому не хвилюйтеся, спробуйте використання чату GPT як свого асистента, і ви будете здивовані, скільки часу він насправді вам зекономить. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі онлайн. Ну і нагадую створити більше українського контенту, навіть якщо він буде написаний чатом GPT, шановні. Головне, створюйте українське більше. І взагалі, якщо тема штучного інтелекту і його використання в рекламі або повсякденному житті вам дуже цікава, то залиште мені коментар, я обов'язково наступні відео теж приготую в цьому напрямі. Не всі, але частину, певно. І дякую вам за перегляд.